Вітаю всіх! Олена Мандзюк прокоментувала скандал між Віктором Розовим та його колишньою дружиною Ольгою Мерзлікіною, який розгорівся після двох провокативних інтерв'ю. Зовсім нещодавно Віктор поділився інтимними деталями свого життя з Раміною Есхакзай. В мережі ще довго обговорювалось питання про маслання вареника. А пізніше його колишня дружина Ольга розповіла свою версію подій Маші Єфросиніній і теж шокувала аудиторію, начебто неадекватними бажаннями чоловіка в ліжку. Прокоментувати скандал вирішила і відома блогерка Олена Мандзюк у подкасті Василя Тимошенко, коли той запитав про її заборони в інтимному плані та що вона думає про бажання Віктора Розового. Мені такого ніхто не пропонував. Але мені здається, що коли люди кохають один одного, коли це з почуттями, то в них просто неперевершений секс. І ніяких заборон немає. Ну, мені так здається. Всі якісь такі новинки, певно, обговорюються, це завжди можна обговорити, підготуватись якось. Але коли ти от прям кохаєш, мені здається, що з людиною навіть цікаво щось спробувати часом новеньке. Це якесь таке різноманіття. І, напевно, якихось таких табу, щоб мені пропонували, а я така: о Боже, ні, я такого не зроблю, чи я не хочу. В мене такого не було, зазначила Мандзюк. В мережі знову почалось активне обговорення, що нормально в інтимному плані, а що ні. Але все ж здається, що кожна пара повинна самостійно вирішувати, що для них прийнятно, а що ні, а не виносити це на загал та ще й намагатись принизити один одного цим. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.